Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк, і гостя в нашій студії Мар'яна Рева, голова правління благодійного фонду «Скарбниця Надії», волонтер. І говорити ми сьогодні будемо про такі важливі речі, як волонтерство, здоров'я, опіка дітьми та багато іншого. Вітаю.
Доброго дня.
Мар'яно, я вас знаю дуже давно, як і безпосередньо фонд «Скарбницю Надії», і основними напрямками роботи фонду це були діти з онкозахворюванням, це були дітки, які потребували послуг опікового центру, це були дітки, які потребували паліативу. Але з початком повномасштабного вторгнення напрямки діяльності вашого фонду, вони ще більш розширились. Ви тепер працюєте і з нашими військовими, і весь спектр послуг, який надає «Скарбниця Надії», ви не тільки не припинили роботу, ви навіть, мені здається, розгорнули більше нових напрямків і акцентували свої зусилля на таких конкретних і невід'ємних потребах нашого часу.
Ну, власне, ми намагалися з початком повномасштабки не впасти просто як фонд, продовжити нашу діяльність. І до того, що ви вже сказали, в нас додалася допомога дітям з епілепсією. В нас було кілька таких великих проєктів нам передавали гуманітарну допомогу у вигляді ліків від епілепсії, і ми закуповували ліки. Це були діти фактично зі всієї України. Ну і періодично ми маємо такі вантажі, коли до нас приїжджають ліки. Звичайно, це не та потреба, яка би потрібна була би, але принаймні, ну, хоч частково ми допомагаємо цим пацієнтам. Ну і, звичайно, це допомога Збройним силам. Намагаємось купити те, що можемо, там якісь окуляри спеціальні, дрони. Долучились до ініціативи «Рівненський дрон» спільно з Святославом Клічуком і четвертою владою. Фірма Заграва Games неодноразово нам допомагала, ми купляли і запчастини до автомобілів, і допомагали військовим пораненим, закупляли медикаменти. Це були і знеболюючі, і такі розхідні матеріали до вак-апаратів. Вак-апарат – це така дуже крута штука, коли на гнійну рану клеїться наклейка, і через цю стерильну наклейку гній витягується буквально за кілька днів, ну, людині там на очах стає краще, бо без цієї штуки лікування довго, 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 довго відбувається. Ну, от, власне, отак долучаємось.
І потреба в таких речах постійно є.
Так, в таких речах постійно є потреба, і долучаємось так само, в нас є гуманітарні вантажі, коли за кордону нам привозять різні, ну, абсолютно різні речі для військових.
Це все треба дуже так ретельно оформити, тому що це все перевіряється, митні декларації. Це така, ну, велика адміністративна, нудна робота, яку ми страшенно не любимо, але яку потрібно робити.
Без рутинної роботи справді мало що можна реалізувати. Це та частина айсбергу, якої, як правило, не видно ніколи. Ви згадували за те, що почали ще опікуватися дітками з епілепсією. Чи великий відсоток таких пацієнтів і таких звернень? Адже діагноз він не новий і з роками він не зменшується, тенденція до захворюваності теж не зменшується. І, наскільки ми розуміємо, це той діагноз, який дуже часто залишається з пацієнтом на все життя.
Таких пацієнтів багато. До нас, ну, по-перше, звертаються не всі, бо не всі заповнили нашу анкету, ну, не всі про неї знають. І, по-друге, є багато сімей, які можуть самостійно забезпечити свою дитину, і їм немає потреби звертатися. Але лише ті, хто до нас звернулись, це в нас є величезний файл, який заповняли через Google форму, там 450 пацієнтів зі всієї України, це, ну, досить велика кількість.
Ого.
Не всім нам вдалося допомогти, бо <clears throat> значної кількості пацієнтів є такі ліки, яких і немає в Україні, і неможливо купити, і дуже рідкісні. Але, ну, намагаємось по мірі можливості допомагати.
Благодійний фонд, я знаю, що дуже багато років працював із будинком дитини в нас в Рівному. Насправді дуже цікавий заклад, оскільки там не тільки надають реабілітаційні послуги, там, наскільки я пам'ятаю, діяла ще паліативна допомога, і, зрештою, саме там знаходяться і отримують піклування діти, позбавлені батьківської турботи. Як зараз відбувається ваша співпраця з будинком? Чому я запитую, власне, бо не секрет, що наші рівненські засоби масової інформації оприлюднювали вже таку новину неодноразово, що запланована реорганізація будинку дитини, і насправді багатьох ця новина справді схвилювала.
Ну, є така новина, що соціальні діти мають знаходитися не в медичних закладах, не в будинках дитини, а одразу йти в патронатні сім'ї або в сім'ї, де вони вже будуть жити постійно. Ну, я досить критично до цього ставлюся, я поки що не бачу тої, можливо, я не настільки заглиблена в тему, я не бачу поки що такої кількості патронатних сімей, такої кількості будинків сімейного типу, які могли би забрати всіх тих дітей, які потрапляють в будинок дитини. А це ж діти з неблагополучних сімей, діти часто бувають з важкими захворюваннями, паліативні діти на спеціальному харчуванні, які потребують спеціального догляду.
Ну, ось, власне, медичного.
Так. Тому, <clears throat> ну, не знаю, поки що <clears throat> моя попередня думка досить скептична, ну, побачимо, як буде далі.
Діти в будинку дитини є, прекрасні, хороші діти, дуже хороший у нас будинок дитини в Рівному. Йому от нещодавно виповнилось 80 років, прекрасний медичний персонал. <clears throat> І там справді є і діти, їх називають соціальні діти, бо вони не є всі сиротами, це діти, яких забрали з неблагополучних сімей або яких залишили в пологовому будинку чи в лікарні, в які ще якби, ну, не оформлені документи, батьки ще не позбавлені батьківських прав, але вони вже ними не опікуються. Там є дуже хороша реабілітація для дітей з абсолютно різними захворюваннями до 14 років, і там є виїзна паліативна бригада, теж дуже хороша, потужна виїзна паліативна бригада.
Я, наприклад, знаю, що в будинку дитини прекрасні спеціалісти і медичні працівники, в тому числі, які надають кваліфіковану допомогу. І теж, власне, цікава ваша думка, ви в цій сфері саме з дітками з різними захворюваннями працюєте. Якщо дитина, от ви кажете, соціальні діти, так, і це правда, що дуже багато мають вади здоров'я, і патронатна сім'я, де, як правило, вже є теж діти, чи готові взагалі ті сім'ї додатково опікуватися дитиною? Це не просто дитина, яку взяли на усиновлення, звичайна дитина, яка ходить в звичайну школу, так, і просто немає батьківської турботи. Це діти, яким потрібний постійний супровід, потрібно знати, як звертатися до цієї дитини, як їй допомагати, чим її годувати, як її лікувати, яким чином, до яких спеціалістів звертатися. Тобто потребує дуже багато часу на одну дитину, власне, а в патронатних сім'ях є ще діти. І взагалі, чи буде краще тим дітям, якщо вони будуть позбавлені постійного догляду і постійної опіки в тих закладах, де якраз на місці і є ці всі фахівці, які їм потрібні. Ось, може, так дуже складно озвучила своє питання, але...
<clears throat> Так, я розумію, про що ви говорите. Справді, я не готова говорити багато, не багато, який відсоток цих дітей, але певний відсоток є дітей, важкохворих, дійсно дуже важкохворих, які потребують постійного догляду. Це лежачі діти, це діти з важкими судомами. В нас кілька років тому була така страшна ситуація, коли мама побила маленьку дитинку, практично, ну, новонароджену. І ця дитина, <clears throat> не знаю, чи зараз, але вона довго знаходилася в будинку дитини, дуже важка дитина. Ну, просто насправді дуже-дуже важка дитина. І я дуже сумніваюся, що якась сім'я всиновить цю дитину колись, що якийсь будинок сімейного типу візьме цю дитину на виховання. Це дитина, яка потребує, ну, просто цілодобового нагляду. Можливо, такі люди є, але, ну, я щось трошки сумніваюся в цьому питанні.
Я розумію, що певно, що на ці такі запитання мені їх краще озвучувати в будинку дитини.
Так, можливо, вам краще поспілкуватися з керівником будинку дитини.
Я думаю, що ми заплануємо той ефір, бо справді я дуже добре знаю той заклад, і тема дітей, вона завжди болюча. Якщо дорослі ми якось співчуваємо один одному, але і переживаємо це по-різному, то діти, які, по суті, беззахисні, і вони не можуть самі про себе подбати, то це завжди складна тема.
Я розумію, звідки ростуть ноги, бо <clears throat> нещодавно було кілька перевірок в таких закладах в інших областях, і там страшні випадки були, коли були і випадки зґвалтування вихованців, і в страшних умовах діти знаходилися, і їм давали протерміновані ліки. Ну, там дійсно є великі проблеми. Але це не означає, що треба ліквідовувати всі заклади з цієї системи, і, ну, саме головне, не зрозуміло, куди дітей, що з дітьми робити. Якщо є заклад, який прекрасно працює, який проходить періодично всі перевірки, до якого немає ніяких зауважень, ну, то говорити про реорганізацію, ну, не знаю.
80-річна історія, мені здається, говорить сама за себе.
Так.
Цю тему ми перегортаємо в нашому ефірі, але ми до неї ще будемо повертатись, бо вона не розкрита, <laughs> назвемо це так. Ось я хотіла зачепити ще питання не паліативної допомоги, але кров, донори, центр переливання крові. Це теж така важлива тема, яка постійно червоною ниткою фігурує на вашій сторінці, зокрема у Фейсбуці, на сторінці Скарбниці Надії. І у вас дуже така правильна фраза була, не знаю, чи точно я зацитую, що якщо хтось думає, що він один раз здавши в житті кров, це, звичайно, добре, але потреба зараз, коли пішов четвертий рік повномасштабного вторгнення, набагато більше, і, на жаль, така разова здача крові, вона хороша, але її замало, і потрібна системність. От, власне, яка зараз ситуація з донорством?
Ну, ситуація, як завжди, дуже важка. <laughs> На жаль. <clears throat> До повномасштабки нам бракувало донорів, а тепер ми маємо повномасштабне вторгнення. Єдине, де трошки стало легше, це онкохворі діти, дуже значна частина онкохворих дітей виїхала за кордон, але це майже ні про що. У нас додалося дуже багато поранених військових. Навіть нещодавно бачила пости медиків Нацгвардії, які говорять про те, щоб врятувати одного військового пораненого з важким пораненням, треба, ну, мінімум 10 донорів, це просто для початку. Тому, на жаль, постійно говоримо, закликаємо, просимо, ідіть, здавайте кров. Ну, я вважаю, що в теперішній час, коли, ну, справді в країні велика біда, якщо людина має здоров'я, вона зобов'язана кожних 2 місяці бути в центрі переливання крові. У нас є донори, які по дням вираховують своїх 60 днів і вже йдуть, і вже здають, і здають кров. На жаль, дуже багато людей досі бояться здавати кров, досі кажуть, що мені там десь колись я здавав, мені стало погано. Ну, це звичайна ситуація, нічого такого особливого не сталося. Якщо ви напередодні пили мало води, а здавали кров, коли був жаркий день в 32 градуси температури, ну, то, скоріше всього, у вас так і станеться, ви впадете в обморок. Ну, нічого страшного, таке буває практично з усіма донорами там раз в кілька років.
Але хто не може воювати, то хоча б допоможіть тим військовим.
<clears throat> Є люди, які просто бояться пальчика будуть колоти. Ой, я боюся, там будуть. Хтось знаходить якісь відмазки, в мене там був в дитинстві гепатит. Кажу, гепатит взагалі вже не протипоказ. З 2021 року всі, хто хворіли гепатитом, вже не є в протипоказах до донорства. Гепатит А, жовтуха, хвороба Боткіна, так це хворобу ще називають. Раніше була в протипоказах, зараз вона вже не є в протипоказах. Тому всі, хто колись хворіли, так.
А можна цей момент детальніше? Це хвороба перестала становити небезпеку, чи...
Вважається, що коли людина повністю одужала, вона вже не є заразною. Тобто в гепатит С мова йде тільки про А. Б і С сюди не стосується.
Але це досліджено, перевірено.
Так. Уже в нас є донори, які здавали кров нормально, все. В Європі давним-давно здають кров люди, які хворіли на гепатит А, і нічого, ніхто нікого не заражав, ніякої епідемії жовтухи немає. В нас нарешті у 2021-му вийшла нова постанова, і там уже цієї хвороби в протипоказах немає. Тому всі, хто колись давно хворіли, та навіть рік тому хворіли, вони вже можуть іти здавати кров, бути донорами.
Тому не бійтеся здавати кров.
Тема дуже для мене болюча, тому що якось суспільство дуже розділилося, чесно, мені це дуже боляче. Тому одні здають кров постійно і постійно про це говорять, і постійно кажуть, а хто не може здавати кров, той постійно каже, як шкода, що я не можу бути донором, в мене там якісь протипокази по здоров'ю.
Закликають.
А інші роблять вигляд, що цієї проблеми не існує, і якось так недавно спілкувалася з одним знайомим. Тож там першу групу можна всім переливати, в мене третя. Кажу, чекай, тебе, ну, якщо в радянських підручниках 80 якогось року про це писали, то це не означає, що це зараз правда.
Ви просто зняли з язика те, що я мала сказати, бо я теж бачила дописи друга чи перша групи крові, вони всім підходять, а ті носії, хто має інші групи крові, вони якось так, нехай переливають ту, яка підходить всім, а моя може не всім згодитись.
Немає вже цього.
І, ну, дивне таке пояснення, як на мене.
Так. Вже нема. По-перше, цих норм уже давним-давно немає. Вони вже давно скасовані, ліквідовані.
Тобто,
Уже зараз переливають група крові, резус і ще є третій вже показник келевські антитіла.
що можна переливати?
Тобто ще ускладнились оці всі параметри, по яким одній людині можна переливати кров від іншої людини. Ще один міф, не знаю, звідки він пішов, що одна доза донорської крові рятує 3 життя. Люди, ну якби воно звучить гарно, прекрасно, але ті, хто не хочуть здавати кров, вони собі знайшли знову ж відмазку. Тут ж в них там, дивіться, скільки людей здає кров, і одна людина порятує трьох. Ну, то що вже я буду йти? Я вже собі тихенько тут якось куточку посижу. Абсолютно неправда, ну зовсім неправда.
Ну,
Це залежить від ситуації, від потреби, від поранення, від стану здоров'я, зрештою,
одній людині з хворобою та онкохворій людині дуже багато треба переливати. Після поранень, породілля, можливо, бувають такі ситуації, що просто ллють кров в першу добу після пологів практично безперервно.
опікової той самий.
Опікове відділення потребує дуже багато донорської крові, плазми. Тому ідіть, здавайте кров.
Зрештою, додаткову інформацію можна отримати в Рівненському центрі переливання крові, дізнатися графік роботи, дізнатися вимоги, там все написано, ну або ж проконсультуватися навіть в пані Мар'яни Реви.
До речі, наш центр крові уже давно пішов на зустріч тим людям, яких не відпускають з роботи. Вони вже працюють по суботам. Перша, третя субота місяця робочі, правда, в квітні буде тільки завтра, перша робота, субота робоча, бо далі буде Великдень, але всі інші місяці, перша, третя субота робочі, спеціально для тих людей, хто ніяк не може з роботи відпроситися, їм зручно тільки в суботу здавати.
Дякую за анонсування, за інформацію, і ми сподіваємось, що, почувши вкотре, що кров здавати не страшно, розуміючи, що справді є величезна потреба, на жаль, список тих, хто прийде, він трішечки-трішечки збільшиться, і сама, зрештою, теж закликаю це робити. Пані Мар'яно, ще один напрям діяльності, він теж вже має свою таку багаторічну історію. Спочатку в нас люди так сприймали, хто це, що це, але зараз важко уявити наше Рівне без наших лікарняних клоунів, які справді є такою, знаєте, розрадою і не тільки для малих пацієнтів, і для їхніх батьків, бо не може людина постійно бути в стресі, не може людина постійно плакати. Для того, щоб одужати, для того, щоб кудись рухатись, все одно людина повинна отримувати якийсь певний позитив.
Це наші лікарняні клоуни, це наша любов. Це моя просто гордість, що в нас в Рівному існує така дуже потужна команда лікарняних клоунів. Ми намагаємося закривати повністю практично всі відділення обласної дитячої лікарні, крім реанімації і інфекційного. <clears throat> У міській дитячій лікарні клоуни приходять, і раз в тиждень дівчата йдуть до поранених військових опікового відділення. Це там, де ми вважаємо, що найбільше потрібна лікарняна клоунада, хоча вона потрібна практично в кожному відділенні.
Навіть для військових цікаво.
Так, для військових в першу чергу. Хлопці просто стають дітьми, коли до них приходять клоуни. Не з першого візиту, бо лежать вони... Чому йдемо в опікове? Тому що, я кажу, йдемо, бо я частина команди, але я туди не хожу, я примазуюсь. Опікове, я боюся, там треба дуже досвідченою людиною бути, але з першого візиту ні, з першого хлопці не дуже відкриваються, але коли це четвертий, п'ятий візит клоунів, вони зустрічають дівчат при вході, вони дарують їм квіти. У них там цілі розігруються історії, які тягнуться з візиту в візит.
Вони передають привіт іншим клоунам, яких вони вже знають. Був навіть випадок, коли в нас лежав поранений італієць, і він з лікарняною клоунесою спілкувався англійською, він був просто щасливий, що до нього прийшла людина, яка вільно володіє англійською мовою, яка його розуміє, з якою можна поговорити.
Яка його розуміє.
Там дуже багато історій, і навіть ми вже чули про те, що хлопці кажуть, ага, я поїду в Рівне, значить там будуть клоуни, вони вже передають одне одному ці історії. Насправді це дуже важливо, бо лікарня – це місце несвободи, як би там не було, людина лежить, їй погано, їй боляче, їй роблять маніпуляції, які би вона не хотіла, щоб їй робили. А тут приходять люди, які занурюють тебе в зовсім інший, якийсь казковий, неймовірний світ, з якими можна шуткувати, з якими можна бути маленькою дитиною і робити будь-що, що тобі захочеться.
Насправді це робота посильна не всім, і якщо комусь здається збоку, що це так, ай, прийшли, посміялись, то насправді це дуже непросто, і не кожен може то робити. І я дуже радію, коли читаю, що родина лікарняних клоунів поповнюється новими членами команди.
Так, у нас буквально нещодавно, місяць тому була нова школа, остання школа лікарняної клоунади. Взагалі в планах кожних півроку їх проводити, побачимо, як буде. Ця школа в нас унікальна тим, що до нас приєднався зараз Микола Федорович Поліщук, це головний дитячий хірург області. Причому, <laughs> так, дуже круте поповнення.
Круте у вас поповнення.
Микола Федорович давно обіцяв, що йому це цікаво, він пройде школу. Ну, ми собі так, ну пройде та й пройде. А він ходить на виходи, він насправді вже одягає, бере реквізит, одягає футболку з котом, там ще якісь деякі аксесуари, і він реально виходить вже на виходи.
І пацієнти навіть не уявляють, хто до них прийшов.
<laughs> Так. Так, в основному так, і це дуже потужно. Це дає можливість і йому якось відволіктися, побачити свою роботу, свій заклад з іншого боку, і, звичайно, пацієнтам теж їм дуже цікаво, коли це не тільки дівчата-клоунеси, а це і хлопці, бо частина команди зараз воюють, у нас зараз менше клоунів, саме хлопців, але ми добрали дівчат, і зараз теж, фактично, остання школа була дуже успішною. Ми побачимо, як буде далі, але поки що ці люди ходять і вони постійно залучені зараз.
Дякую за таку позитивну нотку. Сподіваємось, такий розвиток він триватиме і надалі. І наш ефір добігає кінця. Я хотіла повернутися, якби так <laughs> замкнути це коло до нашого першого питання і наголосити, чому важливий той медичний проєкт. Ми сьогодні багато говоримо про медицину, так і волонтерство, і такі речі. І, можливо, в когось буде бажання підтримати, бо медичний проєкт про розділ пацієнтів по різних операційних, він важливий. І кілька слів буквально про це. Добре, що знаходяться люди, які це підтримують, але на стадії реалізації, звичайно, жодна підтримка, вона зайва не буде.
Так, ми почали новий проєкт.
Мова йде про травматологію Здолбунівської лікарні. Там є дуже багато пацієнтів, відділення дуже потужно розвивається. Там завідуючий Сергій Олександрович Печніков і кілька молодих лікарів. Ну, вони просто фантастичну роботу роблять. Вони складають людям руки, ноги, причому люди, які були в інших лікарнях, приїжджають до нас в Здолбунів і їх там оперують. Фактично відділення постійно заповнене. І в завідуючого була така давня ідея, давня мрія розділити гнійних пацієнтів і чистих пацієнтів по різних операційних. Це дуже важливо. Тому зараз ми почали облаштування чистої операційної. Знову ж повторю ще раз назву фірми Zagrava Games. Вони пожертвували кошти на ремонт цієї операційної повністю з нуля.
Але потреби лишаються, і якщо у когось є бажання допомогти,
Так. Якщо хтось має бажання долучитись до цього проєкту, нам вистачить коштів на ремонт самої операційної, але далі буде мова йти про стіл, лампу, інструменти і купу-купу всього іншого. Поки що ми зробимо ремонт, а далі будемо думати, де, ну, думаємо далі, де далі залучати кошти.
дуже вірю в те, що кожна хороша справа матиме продовження. І маємо ще хвилинку. Яких кадрів, яких волонтерів потребує, власне, сам фонд благодійний «Скарбниця Надії»? Адже я знаю, що у вас постійно рух, постійно проєкти, і яких людей, можливо, там на волонтерських засадах, кому цікаво спробувати. Іноді, знаєте, людина і хоче кудись долучитись, чимось допомогти, але просто немає інформації, де вона може бути потрібна.
Нам потрібні волонтери, які проводили творчі заняття з дітьми в онковідділенні. Раз в тиждень, четвер на п'яту годину, волонтери йдуть в онковідділення і там займаються дітьми. Дітей зараз небагато, але 2, 3, 5 дітей приходять на заняття. І ми би не хотіли переривати цю традицію. Волонтерів зараз трошки мало, хтось виїхав, когось якісь особисті питання.
Тобто це люди, які вміють малювати, ліпити, чи...
Там особливо не потрібно вміти. Ми працюємо в дуже легеньких техніках. Більш досвідчені волонтери розказують, що це може бути, забезпечують матеріалами. Там фактично потрібні люди. Там треба прийти, поспілкуватися. Якщо дитинці, наприклад, 3, 4, 5 років, і вона сама не може зробити той вироб, то допомогти їй там розмалювати, чи вирізати, чи наклеїти. Все дуже просто, рівень, фактично дитячого садочка. Але суть в тому, що до дітей приходять волонтери, мами в цей час мають можливість банально помити голову, відпочити, полежати, або з дитиною разом робити цей виріб. Буває дуже по-різному. Для дітей важливе саме це спілкування. Це саме важливе, тому що в лікарні вони відрізані від всього світу, а тут до них приходять живі люди, які з ними спілкуються. Це для них так.
Так що, якщо є бажання, приходьте, підтримайте, всю інформацію можна детально отримати від пані Мар'яни. Сторінка у Фейсбуці Мар'яна Рева, благодійний фонд «Скарбниця Надії». Можна писати в месенджер і отримати додаткову інформацію. І на завершення кілька слів для усіх тих, хто нас зараз дивиться і слухає. Нагадаю, що наш ефір, підписуйтесь, не забувайте, до речі, підписуватись на ютуб-канал RIVNE LIVE. І ефір наш, аудіоверсію можна дивитися Крім того, що на Ютубі можна слухати аудіоверсію в ефірі Радіо RESPECT на хвилях 92.3 FM. Якщо це Радивилівщина, це 89.6 FM, і також онлайн у всіх мобільних додатках і в Київстар ТВ. Пані Мар'яно.
Долучайтесь, особливо в першу чергу до донорства. Це тема, ми не припиняємо про неї говорити.
Дякую за розмову, успішних проєктів, і нехай пацієнтів буде менше, а позитиву буде більше. З нами спілкувалася сьогодні Мар'яна Рева, голова правління благодійного фонду «Скарбниця Надії», волонтер, і я ваша ведуча Наталя Демедюк.
Дякую.
Побачимось, почуємось.